Ну що ж, ми продовжуємо. Усі чули про шкоду такого субпродукту, як чіпси, але не всі знають, чому ж вони такі шкідливі. Пропонуємо коротко ознайомитися з основними шкідливими для здоров'я властивостями цього продукту в лапках.
А й справді, вітаміни і мінеральні речовини в чіпсах зовсім відсутні. За складом вони являються сумішю жиру та вуглеводів з додаванням великої кількості солі, фарбників і різних замінників смаку.
За технологією, чіпси можуть виготовлятися не лише з цілісної картоплі, але й з картопляного борошна, що зовсім не збільшує корисність даного продукту. Самі чіпси сприяють ожирінню, тому що у їхньому складі міститься майже половина денної норми кілокалорій для дитини, близько 510 кілокалорій в 100 грамах чіпсів. Така висока калорійність чіпсів пояснюється високим вмістом вуглеводів, а саме крохмалю та жиру також.
Переважно чіпси смажаться не на корисному рослинному маслі, а як мінімум на маргарині. Тому ось ці трансжири, що містяться в чіпсах, можуть викликати різні захворювання, одне з яких рак. А велика кількість солі, яка надходить в організм разом з чіпсами, заважає нормальному росту кісток, порушує обмін речовин і може викликати набряки і проблеми з серцем.
Барвники та ароматизатори, які надають чіпсам різноманітних смаків, можуть викликати серйозну алергію, тому задумайтесь перед тим, як купувати чіпси. Можливо, правильне рішення збереже вам здоров'я. Яку ж нову пораду для нашого здоров'я приготувала ведуча наступної нашої рубрики, ми дізнаємося вже буквально за мить. Залишайтеся з нами.
Доброго всім ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити». З вами Світлана, і поговоримо ми про переваги бути жайворонком, а не совою. Всім нам доводиться вставати рано, вранці. Проте хтось це робить без проблем, а комусь неймовірно важко підняти себе з ліжка, яке так сильно нас любить. Але на противагу нашому «я хочу ще трошки поспати» у мене є вагомі аргументи, які здатні змінити ваше ставлення до цієї фрази. Отже, перший аргумент. Зранку легше приймати складні рішення. Погодьтеся, що ви відкладатимете важливі справи на вечір або другу половину дня. Зрештою, або ви будете просто виснажені для їхнього виконання, або можете взагалі перенести їх на інший день. Другий аргумент. Рано вранці ви вільні від метушні. Якщо ви зможете починати свій день дійсно рано, ще до того, як усе місто почне свою божевільну гонитву, то ви побачите, що потрапили в чарівне спляче королівство. Порожні вулиці і парки, ніде немає пробок і черг, ніхто не обриває вам телефон і не шле вам 101 нагадування про майбутню зустріч. Світ ще спить і дає вам декілька дорогоцінних годин, в які ви можете займатися чим завгодно. Не втратьте цей чарівний час.
Вранці мало що вас відволікатиме. Ви встаєте раненько вранці, перевіряєте свій Фейсбук, а там всього 3 новини. Електронна пошта не принесла вам жодного листа, і навіть ці жахливі новинні сайти не накупили ще чергової порції отрути. Вранці у вас просто не вийде відволікатися на всі ці гидоти радощі, навіть якщо ви захочете. Тож саме час зайнятися своєю справою або тілом, врешті-решт. Насичений ранок врятує весь день. Якщо ви виконаєте хоч би одне із завдань, що стоять перед вами рано вранці, то швидше за все впораєтеся і з іншими. При цьому ввечері у вас ще залишиться вільний час. Але варто вам трохи загальмувати і приступитися до роботи пополудні, як увесь ваш день буде хаотичний. Швидше за все, ви не виконаєте намічених завдань, не відпочинете і не ляжете спати вчасно. Вранці низький рівень стресу. Звичайно, а звідки ж йому взятись? Вірніше, він взагалі відсутній. Ваш стан духу в цей час можна порівняти із спокійною гладдю води, в якій відбиваються перші промені сонця. З таким настроєм легко налаштуватися на молитву, займатися фізичними вправами, сконцентруватися на читання книг. І абсолютно інший ефект вийде, якщо це саме заняття ви спробуєте засунути в робочу перерву або відкласти на вечір нервового дня. Тож замисліться, можливо, варто змінити своє ставлення до ранкового часу та насолодитися тим спокоєм, який дарує вам новий день. Рішення за вами, а я бажаю вам гарного та продуктивного дня. До зустрічі!